Одне з найрозповсюдженіших питань, які сьогодні ставили міністру, це виконання закону про освіту, про повну загальну середню освіту в частині заробітних плат освітянам. Це те, що найбільше зараз турбує залу, і це турбувало і до повномасштабного вторгнення рівень зарплати і престижності професії вчителя. Наступні два питання, вони тісно пов'язані з повномасштабним вторгненням Російської Федерації, це питання українських діток за кордоном і доступу їх до української системи освіти і можливість їм навчати українознавчий компонент, не втрачаючи при цьому українську ідентичність. І друга частина – це діти, які на прифронтових територіях і освітній процес там, і чи доцільно будувати укриття в містах, які дуже близькі до лінії до лінії розмежування, тому що це все одно небезпечно для дітей ходити в такі, чи забезпечувати якісною онлайн-освітою. Тобто основні такі три пункти по питанням до міністра були. Розказував він про кроки, які робить міністерство щодо дітей за кордоном і щодо фінансування наступного року укриттів та програму «Школа офлайн».